Почали.
Доброго дня, розпочинаємо роботу нашої комісії. Всього членів комісії троє: це Ольга Шахін, Віталій Харкавин, Мар'яна Юрик. На комісії присутні троє депутатів з трьох. Кворум є, засідання комісії правочинне. На комісію запрошені представники виконавчих органів міської ради. Пропоную з ініціативи управління обліку та контролю за використанням комунального майна сформувати порядок денний комісії проєктом рішення міської ради про надання згоди на прийняття у комунальну власність Тернопільської міської територіальної громади об'єкта незавершеного будівництва гідротехнічні споруди веслувального каналу Центру веслування та водних видів спорту з інфраструктурою «Водна арена Тернопіль». Ставлю на голосування, хто за, прошу голосувати. Троє за, утримались нуль, проти нуль. Рішення прийнято. Чи є пропозиція по доповненню порядку денного?
Немає.
Немає. Отже, пропоную затвердити порядок денний засідання комісії. Ставлю на голосування, хто за, прошу голосувати. Троє за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Переходимо до розгляду питання порядку денного про надання згоди на прийняття комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади об'єкта незавершеного будівництва гідротехнічної споруди веслувального каналу Центру веслування та водних видів спорту інфраструктурного «Водна арена Тернопіль». Доповідає заступник начальника управління обліку та контролю за використанням комунального майна Іван Коваль.
Доброго дня. Враховуючи те, що на момент прийняття попереднього рішення не було зареєстровано незавершене будівництво, не було реєстраційного номеру об'єкту нерухомого майна, і в процесі реєстрації вони змінили назву. Вже не водна арена Тернопіль, а гідротехнічні споруди Центру веслувального каналу. От, таким чином ми скасовуємо попереднє рішення про надання згоди і робимо вже таке необхідне з реєстраційним номером і правильною назвою об'єкту.
Чи є якісь питання пропозиції? Немає.
Немає.
Ставлю на голосування проект рішення про надання згоди на прийняття комунальної власності Тернопільської міської територіальної громади об'єкту незавершеного будівництва гідротехнічні споруди веслувального каналу Центру веслування та водних видів спорту інфраструктури «Водна арена Тернопіль». Хто за, прошу голосувати. Проти нуль, утримались нуль, за троє, рішення прийнято. Питання винесено на розгляд комісії розглянуто. Дякую.